В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Росіяни влучили у житловий будинок у Середина-Будській громаді. З 28 прикордонних сіл на Сумщині повністю виїхали мешканці. Власники пошкодженого житла можуть отримати ваучери на відновлення. Вчора росіяни обстріляли один з населених пунктів Середина-Будської громади. Про це інформує кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. В селі Прогрес було влучання у приватний житловий будинок та сарай, що знаходився на території домогосподарства. В результаті влучання ці будівлі пошкоджено. 28 сіл на Сумщині залишилися без людей від початку повномасштабного вторгнення. Цю цифру озвучив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх в ефірі телемарафону «Єдині новини». Нині також триває евакуація із Ворожбянської, Білопільської громад, а також примусова евакуація дітей з Великописарівської та Середино-Будської громад.
На сьогодні 28 населених пунктів повністю залишило населення, і там йде управління Збройними силами. То взагалі в 5-кілометровій зоні сьогодні управлінням в цих населених пунктах, як сказав, 115, здійснює Збройні сили України. Евакуація продовжується, і в населених пунктах ми пам'ятаємо Велика Писарівку, яка страждала в березні і в квітні, і де була теж об'явлена евакуація в цій громаді, і Середина Будська, це Шосткинський район, де теж об'явлена примусова евакуація дітей, Велика Писарівка і Середина Будська.
Мешканці Сумщини, житло яких постраждало від обстрілів, можуть отримати ваучер на його ремонт. Програму розпочала Міжнародна організація з міграції за підтримки Європейського Союзу. Програма триватиме до серпня 2024 року. Вона спрямована на людей, кому потрібен невідкладний ремонт житла. Вони мають зафіксувати факт пошкодження житла, звернувшись до органів місцевої влади. За ваучери можна буде придбати ОСБ-плити, піноізоляційні матеріали, ручний неелектричний інструмент, ножі, пилки, молотки, плівки, тенти, брезент тощо. Також вони дадуть змогу оплатити доставку матеріалів. Українці, заявки яких схвалять, отримають смс-повідомлення із подробицями програми та інструкцією з використання ваучера. Займався науковою роботою, а у вільний час був дитячим аніматором та екоактивістом. Таким було життя глухівчанина Олександра Мірошниченка до 24 лютого 2022 року. Але після повномасштабного вторгнення йому довелося взяти в руки зброю. До вашої уваги історія відважного воїна з архіву «На межі».
За мирного життя Олександр був відомим науковцем, екоактивістом та дитячим аніматором, якого просто обожнювала глухівська малеча. Але все змінив один день. 24 лютого 2022 року, коли йому довелось взяти у руки зброю та стати на захист рідного міста.
Лютневу битву, що
Той доленосний день Олександр пам'ятає в найменших деталях.
у нас з дружиною був в цей день ювілей. От, і ну, ми не повірили, коли нам вранці всі почали телефонувати і казати, що почалася війна. Ми навіть коли прийшли в заповідник, і коли там також була досить така напружена ситуація, ми не повірили. І після обіду пішли в супермаркет АТБ, і коли побачили ось цю, ну, просто людей, які вигрібали всі продукти харчування, ми вже тоді зрозуміли, що щось відбулося. Да. Пам'ятаю, ми купили пляшку шампанського, люди вигрібали там гречку, макарони, і проходили якраз повз військкомат, і побачили, що там вже люди. Тобто вже хлопці щось намагаються отримати, щось намагаються. От. І ми відразу з дружиною пірнули в цей вир. Пам'ятаю, що тоді чисто на прізвище давали автомати, дали кулемет. От, дружині показав, як заряджати <laughs> набої. От, і поки вона заряджала набої, вже все, процес почався. Тобто вже ніхто вже ні про що не думав, тобто треба було вже щось діяти, щось робити. І 24-го я прийшов в військкомат, а 28-го вже став до лав ЗСУ по мобілізації. От. Перші місяці тут було дуже, дуже цікаво, тому що ще не було такої якоїсь системи налагодженої, тобто можна було ще діяти по своєму, ну, так, як ти думаєш, як правильно. Тобто ми допомагали евакуювати техніку, евакуювати загиблого, тобто виконували певні місії, які на нас поклали війська, що відійшли від Глухова, ЗСУшні. От. Ну, а потім почалася звичайна служба, блокпости, охорона державного кордону, наряди, будівництво лінії оборони.
За словами військового, у перші дні вторгнення до Глухівського центру комплектування прийшло настільки багато людей, що багатьом просто не вистачило зброї.
Ну, ніхто вже ні про що не думав, тобто треба було вже щось діяти, щось робити. І 24-го перший в місяць Повномасштабного вторгнення бажаючих взяти зброю в Глухові було дуже велика кількість, і та кількість озброєння, яка нам надійшла, стрілецького, його не вистачило. Багатьох просто відправили додому, сказали, що ну, з'явиться стрілецька зброя, тоді ми вас викличемо. І тут почали формуватися просто, ну, тобто була окрема рота охорони, були окремо підрозділи швидкого реагування, були спеціалісти, була тероборона. Тобто, ну, ми навіть з деякими навіть не контактували, тому що, ну, їх дуже було <laughs> велика кількість, і кожен виконував свої функції. Але це було настільки якось злагоджено, в той же час і злагоджено, і хаотично.
Але протистояли росіянам не лише військові, цивільні люди самоорганізовувались і робили все, щоб не пустити окупантів у свої населені пункти.
Ну, скажу чесно, що росіян вже вони були тільки 24-го. 24-го і ще 25-го тільки там час від часу виїжджали на трасу. Тобто після підриву основних мостів росіян вже не було. Тобто, да, ми чекали, ми розуміли, що кордон відкритий і вони можуть порушитися через місто, але те, що тут відбувалося просто спонтанно, тобто в кожному селі організувалися якісь пункти оборони. І цим процесом майже ніхто не контролював, і вийшло так, що кожне село забарикадувалося, кожне село, не те, що, ну, мости вони не підривали, але вони зробили такі непрохідні барикади, що навіть нам було важко потрапити на ту ж саму Києво-Московську трасу, щоб подивитися, що там відбувається. І вже от в 20-х числах вже навіть певні ділянки Києво-Московської траси вже були засипані їжачками, і там не те, що цивільна техніка, ну тобто військова точно вже не пройшла. Так що, але напруження було, і те, що присутність їхньої авіації, те, що почалися обстріли, там перші прильоти в місто Глухов, звичайно, напруження завжди, воно завжди було. От. Але потім все встало на свої рейки.
Олександр пригадує, як йому довелося евакуювати тіло загиблого військового Михайла Несольоного, що загинув під Глуховом у перший день вторгнення.
Бачиш і начебто і радість в очах людей, і ту ж саму тугу. І дуже болісно зустріти. Добре, що обійшлося без великих жертв. Тобто тут у нас загинув тільки один хлопець і, ну, було декілька важко поранених. От. І коли мій товариш, мій наставник вже Вже на щоті Юрій Олександрович Коваленко подзвонив і сказав, що в МТЛБ загинув його побратим, і що вона згоріла повністю, і треба забрати тіло його, тобто любою ціною треба забрати. І ми самі не розуміли, контролюється траса чи не контролюється траса росіянами, тому <laughs> це була досить така цікава операція. Тобто ми попросили таксиста <laughs> знайомого, я взяв дружину, і ми начебто ми їхали в село <laughs> по граждані. Підбиту техніку ми знайшли швидко, але коли я заліз всередину, то знайти тіло було просто нереально. Тобто, якщо б мені не сказали, де він саме був, то я б його не знайшов. Тобто вся бронетехніка, вона згоріла повністю, всередині там тільки попіл лежав. От тільки по бронеплитам і згорілому шолому я зрозумів, що тут було тіло людини, і те, що лишилося від нього, тобто ми упакували в плівку і відразу відвезли до Глухівського моргу і повідомили це його побратимам, що тіло евакуйовано, тобто, щоб вони повідомили вже родичам. Ну і далі вже його відвезли на батьківщину і поховали. І згодом наказом президента йому було дано звання Героя України.